Непосредственно. Значить, в мене така ситуація була цікава, може, комусь це згодиться. Це було зимою, болить живіт, болить усе, розлад. Я йду на діагностику до нашу. Діагностика показує тут повний хаос, повний. Мені дають програму, я її п'ю, але ж таки, кажемо, воно, видно, мені таки допомогло дуже, тому що одного прекрасного дня, десь тижня через два приблизно, прийшлось визвати скору, приїхала скора, забрала мене і прямо з прийомного покою в хірургію на операцію. У мене був о, е, перитоніт, гнойний перитоніт в загостреній формі. Да, якби не оці наші препарати, ясно було б, вже там щось хуже було.
Апендицит.
Е, поки я лікувалась, в мене влили п'ять видів антибіотика. Кожні три-чотири дня міняли антибіотик, вони допомагав. Тому що мені лікар признався, каже, ми, каже, откачали гной, але, каже, десь со стакан, каже, залишилось, не можемо достати. І от він мені на М Р Т антибіотик. Температуру тримається, міняють антибіотик опять на М Р Т. За це время я п'ять УЗІ пройшла. І два М Р Т. Що я робила? Лікарям і хірургам дякую, вони мені спасли життя, але я паралельно пила нашу продукцію в великих дозах. І підшлункова, і желудок, і печінку, і почки для кишечника. Я все, скажімо так, підтримувала, щоб не було на мені хуже. От, врешті-решт мене спасли, але ж відновлювати здоров'я мені прийшлось самій. А відновлювала його вже нашими препаратами, і флорою, і всім тим, що ми обично, і апітон фідосхвою, і повний комплекс, те, що я пила в больниці. І оце за те спасибо, але наша продукція мені восстановила те здоров'я. І саме цікаве, швидко восстановила вже після того, як я вийшла з больниці, я дуже швидко його восстановила. Оце таке.